Сьогодні будемо з вами дивитися примикання плоского даху до стіни будинку. Це кам'яний будинок, конструкція самого козирька з плоским дахом виконані в залізобетоні. Так, можна було б зробити просторову каркасну конструкцію, але все ж таки в нашому кліматі, в замкнутому просторі буде конденсація вологи, іржа, гнієння несучих металевих конструкцій, тому ми запропонували замовнику все ж таки зробити в залізобетоні, щоб це було більш довговічно. І якщо ми подивимось уважно, то ми бачимо, що всі конструкції вони не доходять до цегляної кладки, залишається місце для утеплювача, тому що будинок буде в майбутньому утеплюватися. Це для того, щоб не було великого міська холоду. Сама конструкція невелика, маємо три точки опору і, в принципі, вона могла би бути самодостатня. Але справа у тому, що ця ділянка має бальність шість, тобто сейсмонебезпечна. І це пов'язано з тим, що це київський регіон, а сам будинок стоїть на пливунах. Тобто, згідно Д Б Н, бальність вища і бажано все ж таки передбачити вірогідність шести балів, щоб ця конструкція не зруйнувалася, так як це шлях евакуації, я все ж таки вирішив точково приєднатися до самої будівлі для того, щоб вона заграла роль як ядро жорсткості. Сама архітектура доволі проста, це класична форма. Ми бачимо з вами прості фасади. І ось ми дивимось план нашого, нашого перекриття. Бачимо, да, одна скрита балочка, друга і третя скрита балочка, і проходить повністю утеплювач. Давайте подивимось з вами розріз. Це головний розріз ми бачимо з вами, тобто там, де у нас немає балку, у нас не розривається теплий контур, габарити самого козирька добираються вже утеплювачем, тобто немає сенсу робити настільки масивні залізобетонні конструкції, коли ми можемо добратися утеплювачем, заодно компенсувати мізки холоду від скритих балочок. А ось давайте подивимося два розрізи, котрі дають це саме пояснення. Тобто розріз там, де у нас немає балки, ми бачимо з вами конструкцію самої плити і теплий контур будинку. Будинок буде утеплюватися газоблоком. І зона, де ми розрізаємо по балочці. І ми бачимо, що це місток холоду. Так, невеликий, але все ж таки місток холоду. І якщо ми не будемо утеплювати конструкцію, то от в цій зоні при наоздобленні в сильні морози може бути конденсація вологи. Тому щоб такого не було, бажано ці конструкції все ж таки утеплити. Тобто рішення саме от це було обусловлено архітектурою будинку і також сейсмікою цієї ділянки.